Просто заігноруй, якщо хтось ще буде сту... Так. О! Бля. О! І всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо у гру Are You Awake? Чи ти прокинувся? Це в нас має бути коротенька гра про те, як ми не можемо заснути і маємо знайти чим себе зайняти, але нас переслідує відчуття, що за нами хтось стежить, тож я пропоную більше не затягувати, а розпочинати. Я голодний. Тут є якась їжа? О боже, там машина, мені здається, за нами слідять звідти. Чому в нас вікно відкрите? Окей. А що? А що це було тільки що? Окей. Ну добре, буває. Так, давайте не затягувати. Так. Можна використати. А, це, це взагалі таке світло, окей. А мені треба зупинятися, коротше, економити на світлі. Добре, що я носю з собою ліхтарик. Чел, а що ж, бляха? А що ж погано в тому, що ти економиш? Машина що там? Блять, вони слідять за нами. Так, коротше, добре, хочемо їсти, давайте їсти. Блять, ти що, серйозно? Че... Чел, навіщо тобі манікени? Боже. Так, це в нас що? На кухню, наче якби і схоже, і не схоже. Добре. Все ж таки це не кухня. Так, блядь, ну такий здоровий дом. Чому у нас... А, фух. Що там за машина стоїть? Не подобається. Почуваю себе як оця стара бабуся, яка вічно там на щось жаліється, в них там якісь свої приколи. Так. Ем, а чому в нас закриті двері кудись? Блять. Коротше, немає їжі, я думаю, в мене має бути якісь спагеті.
К... Що? О, ні, математика! тридцять один. А що означає вниз один а, кружочок А? Один. Блядь, не працює. Хто ти? Л- е, людина. Блядь, хто ж це стукає так пізно? Я не знаю. Блядь, а хто світ виключив? Блядь, хто повимикав все світло? А, я нікого не бачу. Мені що, здалось? Блядь, чувак, мені так не подобається це все, слухай. Так, давайте зауважимо. Світло увімкнене. О, навіть у вас виключене. Що ви тут робили? Блядь, страшно. Машина на місці, добре. Так. О боже, знов домашка. А who stands for? Що? Я не знаю. Um, World Healing Organizations. Як е, більше спати? Я не знаю, стрес позбутись. Так, о. Гідроген у нас H, Silver, Gold, Оксиген. Окей, це взагалі не смішно. Хто це? Чувак, блядь, в тебе кожен раз вимикається світло. Слухай, давай ти задумаєшся, хто це може робити, будь ласка.
Блядь, тут мусор ще й притащили. Речі поперевертали, нормально тобі взагалі пофігу. Чувак, блядь, проснись. Блядь, це що, хтось мене підйобує? Окей, я просто заігнорую, якщо хтось ще буде сту... Чувак. А його звідси і не видно. Блядь. Слухай, можливо, час викликати поліцію? Ні, або, блядь, хоча б двері закрити на ключ. Блядь, взагалі все поперевертали нахуй. Ой, боже, яка менша штука для існування клітина. А я не пам'ятаю золото. Ау. А, більша... Я не знаю, що таке мамау. Що? Свон? Хтось за твоєю двер'ю? Так. О! Блять. Блять. Пизду. Чел, блять, ляж спать нахуй, заїбав. Я не знаю, серіальчик подивись, блять. Знайомих поклич, я не знаю, тобі треба допомога, з тобою щось ненормальне відбувається. Типу, це ж навіть, ну, не твій дім. Хто двері закрив, блядь. Піздець, що відбувається? Ну, добре. Блядь. Окей, ми в темряві. Е, ми, типу, спали, я не знаю що. Машина на місці, добре.
Хтось наче як шумить. Я не пам'ятаю, що я залишав телевізор включений. Чи хто би, блядь, я не знаю, тут би. Ну, машина ще на місці. Блядь, чесно, таке відчуття, що грабіжник навіть не те, що може просто його хату обдерти, так, тут ці. А, блядь, він може нахуй з ним жити просто спокійно. Чел теж нічого не помітить. А йому взагалі в кайф. То закрий хоча б, я не знаю. Блядь. Ну окей. Ванною вони не користуються. Краще вимкнути. Окей. Я хочу спати, але я не можу. Я зовсім не втомився. Блять, ну серіал подивись. Добре, я буду пробувати працювати, поки не втомлюсь. Блять, реально, ну, повіджимайся. Таблеточки можна випити, знаєш, є спеціальні, якщо лікар прописав. Ах. Блять. Ти закрив двері, блять, чувак, я тобі скільки раз казав? Ні. А, да. Да. Так, check, living room. Ну, давайте Z. Ай. Блять, що відбувається? А... А чому не при... А, окей, працює, добре. Фух. Так. Він там нас охороняє, це наш, певно, якийсь друг. Що ти тут робиш? Хм. Ти не маєш бути тут? А, це не твій час, але ми можемо почати раніше. Тримай свої очі відкритими. Да, чел сам позвав, сам каже, що не мій час, норм. Якісь черепа. Окей. Вимкнути не можем. Добре.
Ні. А. Бля. Ох, ёб твою мать. Це де ми? Що, блядь? Що відбувається? Це нам такі сни просто сняться? Ну, добре, це кінець. Я більше так не можу. Че, блядь, ти до чого нам. Ти, до чого ти мене довів, а? Дивда ти здорова. Горло в нього перерізане. То це, можливо, і є ми, блядь, я не знаю. Окей. Ніхіра не видно. Куда ми йдемо взагалі, де ми? Що відбувається? Окей. Тут не так ще погано. Бля, ну неприємно. Ей! А вас більше, а по одному свобода. Ну там щось є. Що зробити маю? А, а, вибачте, будь ласка, я неправильно трактував ваші дії. Дякую вам велике, дякую. Дякую ще раз. Ну, гарні хлопці. Ніколи не судіть людину по обложці і не людину теж, але не забувайте бути обачними, будь ласка. Знаєте, скажімо так, поступайте з розумом. Що? Добре. А, Гілберт нарешті заснув у кошмарі. На ранок він прокинувся і пам'ятав про свій нічний досвід. Він не знайшов ніякого знаку про пробування в його домі якихось посторонніх або інших паранормальних приколів. Вони просто називають його скаженим. А, каже, що він А, кажуть, що це через е, безсонницю, яку він мав. Дякую за гру, окей. Тож, сьогодні ми з вами грали в Are You Awake? Е, Гра про те, я думаю, коротше, прикол в тому, що ми з самого початку, певно, спали. Ну і так, е, в принципі, гра сподобалась коротка, прикольна, манікени настрашили, як каже пан Чмолік. Добре, а вам дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, лишайте лайки та коментарі, це мотивує мене продовжувати роботу. А вам я бажаю гарного дня чи вечора.